Народний депутат України по вісімдесят дев'ятому виборчому округу Юрій Соловей уже активно починає працювати в ролі нардепа. Зустрічається з виборцями, пропонує проекти, висуває рішення. Він уже дав свою першу прес-конференцію як народний обранець до Верховної Ради. А деталі розкажуть наші журналісти.
Народний депутат України Юрій Соловей подякував жителям Снятинського, Верховинського та Косівського районів за довіру. Він каже, що зробить усе від нього залежне, щоб покращити рівень життя у цих районах. Під час зустрічі з громадою Соловей окреслив першочергові завдання, які слід зробити, будучи нардепом. Це збільшити кількість робочих місць та відремонтувати дороги.
Ми зустрічалися вже неодноразово із головою Івано-Франківської облдержадміністрації, з керівниками райдержадміністрацій і будемо вишукувати можливості. Зрозуміло, що те, що не робилось за двадцять три роки, за один рік не зробиться, але будемо вишукувати можливості, щоб крок за кроком відремонтувати інфраструктуру тих районів і зробити так, щоб оті всі речі там розвивалися.
А ще, за словами нардепа, потрібно неодмінно зберегти та розширити статус гірських населених пунктів.
Я вже розробив відповідні зміни до законопроекту про статус гірських населених пунктів, яким буде передбачена дія цього закону в частині того, що ті підприємства, які будуть створюватись на території цих районів, які будуть потребувати кредитних ресурсів, цей законопроект буде передбачати часткове відшкодування відсотків по кредитах, які ці підприємства будуть отримувати для створення нових робочих місць на території цих районів.
Також пріоритетним він ставить питання національної безпеки і багато уваги буде приділяти розвитку міста Івано-Франківська.